У селі Зміїнець поблизу Луцька газовий скандал. Уже 3 дні мешканці одного з під'їздів на вулиці Качалова залишилися без газопостачання. У багатоквартирному будинку провели перевірку працівники «Волиньгазу». В обох під'їздах виявили витік. Утім, за словами мешканців, проблему оперативно усунули і в одному з під'їздів подачу газу відновили. Іншому ж пальники на плитах досі залишаються холодними.
В тому під'їзді немає боржників, і в них все добре, в них є газ.
І там є газ.
Вони перевірили, забрали там, наприклад, якісь проблеми, і в них газ є. За рахунок того, що в нас є боржник на 2000 тільки гривень, наш під'їзд опломбований, без нашого відома, без ніяких документів, без актів. Ми нічого не підписували, нам нічого не давали.
Газовики пояснювали, у кількох квартирах не вдалося провести перевірку, тож підключати газ небезпечно. Але люди запідозрили інше, мовляв, причина у боргах двох мешканців, серед яких і людина з інвалідністю, яка майже не ходить.
За створення проблем іншим людям вижимати свої борги. Вони вирішили не йти, як всі нормально йдуть, шляхом звернення до суду, іншим чином співбесіди з боржниками, з'ясування обставин, чому вони не платять. А вони пішли таким чином, щоб інші люди чинили тиск на тих людей, які мають борги для того, щоб досягати своїх цілей.
Місцеві бідкаються, адже через відсутність газу в значній кількості помешкань ще й немає гарячої води.
В нас іде газові котли, і в нас немає теплої води. Тобто дорослим людям це безпроблемно. Коли є старші люди, старі хворі і є малі діти, ну ви самі уявляєте, як можна третю добу бути без газового постачання.
На третій день до будинку приїхав особисто начальник відділу техобслуговування. Він переконував мешканців, що усі дії газовиків були спрямовані виключно на забезпечення безпеки людей, і жодного стосунку до боргів це не мало.
Якщо проводиться технічне обслуговування на умовах публічного договору, акт не передбачає собою підписання з двох сторін.
А де був публічний? А де публічно було?
Як це не Акт кого чого? Акт пломбування не передбачає з
Публічно.
Акт, звичайно.
двох сторін?
А людей чому не повідомили?
Так само, як і акт технічного обслуговування.
А чому людей не повідомили?
Людей повідомили, оголошення було розміщено так само на під'їзді, що технічне обслуговування продовжується в зв'язку з тим, що немає доступу до всіх квартир і є
Коли відключили? Не було, не було.
Чим передбачено, що...
підозра на витік газу. Акт виставляється на сайті по завершенню технічного обслуговування, на сайті ГРМУ згідно вимог постанови.
Я питаю про пломбування. Про пломбування.
Так само акт пломбування. Всі документи складаються, технічний паспорт на будинок, акт технічного обслуговування, відповідно, всі акти, які складаються при технічному обслуговуванні, розміщаються на сайті.
Та й тут місцеві пригадали, що вже не вперше працівники газової служби так виконують роботу. Кілька років тому на прибудинковій території почали ліквідовувати газорозподільчу станцію. Почати почали, а віз і досі там.
Я до вас зателефонував, щоб ви усунули, да, там закопали яму, відновили асфальтне покриття. Ви повідомили, що ви ще не завершили роботи. Вже на сьогоднішній день 25-й рік, І ви ще оці роботи не завершили. Тобто труба, кусок труби стоїть, вона є.
На рахунок цієї труби нам не був наданий доступ для її демонтажу.
Як не був даний? От, ну, доступ є.
Акт, звичайно, да, не був оформлений, але зараз є доступ.
Дивіться, прийді.
На той момент, коли проводились роботи, коли в нас була спецтехніка, якою ми могли ліквідувати цю трубу, тобто зробити всі зміни, нам тоді не надали доступ.
А коли не було? Так. Хто?
Ну, я не знаю, я не був присутній, на жаль.
Після тривалих суперечок працівники таки перевірили квартири, до яких раніше не мали доступу, а з боржниками уклали нові договори, аби вирішувати фінансові питання вже в судовому порядку. Після цього газ мешканцям під'їзду відновили. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.